Поручили братям мені молитися за таку особливу структуру церкви, як за молодь. За молодь. Знаєте, ну, молодь, молоді сім'ї і діти. Я, знаєте, для мене, мабуть, нема кращої теми, тому що я як молодь, як частина молоді, як молода сім'я, в мене дружина є, ну, вже як рік майже одружені. І дитинка в мене 2 місяці вчора було, то ще й за дітей. То жодне благословення, яким браті будуть нас благословляти, вона не мене мій дім і мене. Хай Бог благословить. Знаєте, я вірю також, що воно це благословення для кожного з нас, тому що, ну, знаєте, ми всі їхали сюди на Херсонщину, з сестрами трошки вони старші за мене віком. Кажу, ну я просто думаю, жарко мені як молодому, але там ще вже по віку, ще, мабуть, важче воно їздить, і погода є, свої роботи, доми, і сім'я. Мені цікаво, кажу, ви як молоді, кажу, може років 20 вам. Вони кажуть, ні, не 20, 15. Ну, ще, мабуть, 15 років. То, мабуть, якщо 15 вони вірою сприймають, то і благословення їх, яким будуть благословити молодих, і їх не мине. Знаєте, хочу зачитати Євангеліє від Луки, 10 розділ, 17 вірш. Це сьогодні згадувалось, брат Денис згадував за 70 учнів, які послав Ісус. І період, коли вони повернулися, написано 17 віршика, такий цікавий момент, каже: а ті 70 повернулися з радістю, кажучи: Господи, нам навіть демони коряться нам і у ім'я Твоє. Він же промовив до них: я бачив того сатану, що з неба спадав, немов блискавка. Ось я владу дав вам наступати на змій та скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить. Та не тіштеся тим, що вам коряться духи, але тіштеся, що ваші імена записані в небі. Слава Богу!
Слава Богу!
Знаєте, я думаю, якщо мені сказали вчора, що молитися за молодь, ну я і раніше трошки цікавився, думав, що, ну, за що молитися, наприклад. Ну, молодь, якщо за молодь молимося, ми маємо, ну, якщо я, наприклад, молюся за якогось брата чи за сестру, я знаю, маю знати його прохання. Якщо вона в чому нуждається, в чому має потребу, можливо, і навіть і не тільки молитвою, а якимось допомогою, якось чим благословенням благословлю, чи фінансово, чи, можливо, якось просто підтримаю. Але якщо я молюся за якусь людину, я маю знати її прохання. Так само, якщо ми молимося за молодь, ми маємо знати, чим живе молодь, які прохання молодь, які переживання. Я, знаєте, і сьогодні трохи раніше запитував за молодь, ну, молодь запитую, тим, хто, з ким я працюю, з ким знайомий, хто приїжджає, там на Херсонщину трошки спілкуємося з молодіжю, які приїжджають з Рівного, приїжджають з других міст. Чим, кажу, ну що вас турбує, які переживання, що, ну, Що ви переживаєте найбільше? Ну, звісно, більшість молоді, як і нормально, мабуть, переживає за подружнє життя, за женітьбу, за все. Але, знаєте, ну це мені ще перше сказали, але головне, я дивлюся, що зараз молодь переживає, ну, головне, може, не скажу, тому що багато моментів мені казали, але і по віку, мабуть, не скажу, бо не маю ще такого статусу. Але дивлюся, що молодь переживає зараз, можливо, якийсь навіть розрив з служителями, розрив з братями, які сьогодні говорилися, і когось поставили. І Ісус, ми читаємо за Ісуса як за головний приклад в нашому житті, головний приклад Біблії. Він послав своїх учеників, які він вибрав, 70 учеників по двоє, да? І послав їх. Часто служителі, вони не зупиняються, вони не самі ведуть служіння. Нас, може, я там якийсь такий приклад, що нема, там мені розповідали за церкви, там, де тільки старші говорять, одні й ті самі, одні й ті самі, вже 30-40 років, але молоді не дають місця. Ну, я думаю, ви бачите, що прикладом є сьогодні, що і нам дають місце, нам на Херсонщині, знаєте, вже іноді, колись, може, і хотілося там менше вже, більше мати учиться, а зараз, може, хочеться десь вже спрятатися, можливо, щоб вже не так помітили, бо місце дають і в 2, 3, і 4 рази буває, проповідь говорить. Але і бачимо за приклад за Ісуса. Ісус послав своїх учеників і не просто якось зупинився на цьому, ще в нього далі дії були. Бо часто так буває, ну я не скажу часто, може, щоб вже не говорити так, але тим не менше, буває така ситуація, що пошлють, може, чи служитель пошле, чи хтось там, чи якийсь вищий по статусу, чи діакон, чи пастир, чи просто руководитель молодіжі, керівник. Посилають молодіж і там десь евангелізувати. І десь молодіжне служіння проводять, а вони навіть і не знають, як воно проводиться. Не знають, як проводиться. Ні разу там не були, чи з яких обставин, я не знаю, з яких обставин точно, але навіть не знаю, тобто нема контролю цього. Контролю. Читаємо за Ісуса, каже, вони пішли, і коли вони вже повернулися, каже, і врадувалися, радувалися, що демони коряться. Він же промовив до них: я бачу того сатану, що з неба спадав, немов блискавка. Ось я владу дав наступати на змій. Тобто дав владу, що послав Господь як учеників, так сьогодні служителя нас посилають, і молодь посилається. І каже, та не тіштеся тим, що вам кориться духа, але тіштеся, що ваші імена записані в небі. Якщо більше цю історію читати, ми можемо помітити, наскільки відповідь Ісуса вона була ніжною і коректною, в тому плані, що, ну, буває так, я з молоддю з деякими спілкувався, вона каже, там з Вінниці чи звідки приїжджають, вже не буду точно називати. І каже, я не можу, каже, навіть сповідатися. А чому? Чому не можу сповідатися? Ну, ми так між молодіжю спілкуємося, чи на молодіжних зустрічах, чи просто бесіди маємо. А чому не можеш сповідатися? Ну, без сповіді, як може жити християнин без сповіді? Да? А чому не можеш сповідатися? Ну, каже, отак построєні у нас відносини з пастором, що як я що сповідуюсь, то вже все, на кафедрі на завтра це буде. Або, наприклад, сповідуюсь, а нема діалогу, я йому тільки почну сказати, а він вже скаже отак, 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 отак.
Отак, отак. Але каже, до Ісус каже, наскільки він вислухав учнів, а вже потім дає відповідь. Каже, не тому радуйтесь, може десь підкоректувати треба, може десь виправити треба. Але наскільки сьогодні потрібно вислухати, я зачитаю також відоме місце, це перше послання до Коринтян, 9 розділ з 19 віршика. Апостол Павло пише, каже, від усіх бувши вільний, я зробився рабом для всіх, що найбільше придбати. Для юдеїв я був як юдей, щоб юдеїв придбати, для підзаконних був як підзаконний, хоч сам підзаконним не бувши, щоб придбати підзаконних. Для тих, хто беззаконний, я був беззаконний, не бувши беззаконний Богові, а законний Христові, щоб придбати беззаконних. Для слабих, як слабий, щоб придбати слабих. Для всіх я був усе, щоб спасти бодай деяких. А це я роблю для Євангелії, щоб стати її спільником. Це так часто важливо, я дивлюся, наприклад, ну, мене запитують там, як, може не більше мене, ну ми просто між молоддю спілкуємося, каже, як там говорить, чи мовчать, як проповідувати, ми так спілкуємося. Каже, ну я для себе взяв такий як приклад, каже, навіть глупий, коли мовчить, каже, це мудрим, да? Я думаю, ну якщо я вже як глупий, може в малому пізнанні своєму, кажу, буду мовчати, ну то багато вчитися не треба, навчитися мовчати і вже як мудрий. Але каже, для слабих я був слабим. Наскільки це треба навчитися, може в якійсь мірі нам друг до друга, ну, знаючи, я впевнений, що легше здаватися мудрим, ніж бути мудрим і здаватися на їхньому рівні, на рівні якоїсь молоді, на рівні меншого за себе, на рівні новооберненого. Ми можемо говорити такі гарні слова, можемо говорити, цитувати відкриття, можемо цитувати Біблію, але ну, наскільки це буде користь, якщо я пам'ятаю, як приходив перші рази проповідував на Херсонщині, ну, та з обережністю нас пастор там Петя вже реагував, редагував там проповіді, вже там, що говорить, що не говорить, що там, чи Євангеліє проповідь їм, чи якийсь послань читати, чи то старого заповіту. Наскільки потрібно дивитися, можливо, це немічна людина ще, а можливо, вона слабіша за тебе, і потрібно з такою обережністю, ніжністю просто стати на її рівні. Можливо, потрібно просто вислухати, як вислухав Ісус цих учнів, і просто сказати, ну, трошки редагувати там, ото трошки не так змінити треба, а там не тому ви радитесь, ми вас послали, ми вас поставили так, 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 там, тебе поставили керівником молоді, ну ти не радуйся цьому, каже, бо радуйся другому, бо твоє ім'я записано в книзі життя, так? І, знаєте, наостанок зачитаю, буду закінчувати, наостанок зачитаю книга Числа, 6 розділ, Це благословіння, яке благословляли священники, да, народ ізраїльський. 23 віршик. 23 по 27. Промовляй до Аарона та до синів його, говорячи, так благословляйте Ізраїлів синів, говорячи їм. Тобто Ізраїлів синів, ми розуміємо наступне покоління, да? І синів, і дочок, і молоді сім'ї, і дітей, і молодь, просто оце все, що буде після нас, тому що ми розуміємо, як ми молилися за церкву, молимося за церкву, вже та, що зараз є, вже може щось зараз виправити, молимося за країну, за ситуацію, яка вже зараз є. А за молодь молимося, за дітей наших молимося, у мене теж вже дитина є, то можу сказати, за наших дітей молимося. За наших дітей молимося, тому що ми хочемо, щоб на майбутнє не було якоїсь такої схожої ситуації, або так, як написано в Біблії, так було якось, ну, треба щось виправити, і ти не хочеш, щоб так само трапилося в твоєму житті, ти хочеш, щоб на твоїх помилках, може, вчилися. І каже, так благословляйте синів Ізраїлю, тобто наступне покоління. Нехай Господь Бог благословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. Вони будуть кликати імення моє на Ізраїль синів, а я благословлятиму їх. Амінь. Амінь. Слава Богу. Будемо молитися, будемо благословляти. Нехай це благословення почне для кожного з нас, особливо на наступне покоління. Амінь. Молимося.